Сьогодні понеділок. <laughs> Я час від часу гублюся в просторі. Але коли пані Анжеліка Долженко, головний редактор Exclusive Style, приходить в студію, очевидно, що все йде за планом, що все нормально, що ми в турботливих руках людини, яка знається на моді, на всьому світському, на всьому естетично прекрасному і корисному в господарстві. Доброго вечора.
Доброго вечора слухачам хвилі Європа Плюс.
У вас сьогодні такий гарний піджак. Ви, напевно, були на якомусь прийомі в посольстві.
Ні, ви знаєте, ще сьогодні не була, готувалася до зустрічі з вами, але не піджак, немає жіночих піджаків, є жакети.
Ні? А як це називається? Жакет.
Є жакет на підкладці і є жакет без підкладки, тобто просто жакет, бачите?
От, бачите, тепер я знатиму. Прекрасно. А у мене в гардеробі було стільки піджаків, і сьогодні я стала щасливою власницею, ну, з десятка жакетів. <laughs> Щойно буквально.
<laughs> Це теж класно, так.
Да. Ми минулого разу почали дуже захоплено говорити про чоловічий костюм, і сьогодні пропоную підняти цю тему знову, оскільки багато незбагненного і неоголошеного поза кадром лишилося. Отже, чоловічий костюм.
Дивіться, Юля, у нас стільки було ефірів, да, ми говорили так про жіночий все одяг, про жіночий, а чоловікам весь час обіцяємо. То я рада, що ви сьогодні, радію з того, що сьогодні саме ви ефір почали з чоловічого одягу, бо ми їм все обіцяємо, обіцяємо.
Угу. Ага, а потім, да, до 9 вечора у нас вже не лишається часу, і ми кажемо, ну, коротше, що там непонятно, прийшли у консультанта, спитали, купили саме дороге.
Знаєте, як в тому анекдоті, да, якщо жінка сказала ні, то це може бути, так? А якщо вона сказала, як, ну, пам'ятаєте, так, цей анекдот?
Це про нас, друзі. Чоловічий костюм, у мене є план-схема, план дій, як треба питати пані Анжеліку Долженко, щоб все розкрити в повній мірі. Так от, перше запитання нас з Людою Дроботюк хвилює. Чи можна отримати замовлений костюм за 24 години?
Не вірте нікому. Нормальної якості чоловічий костюм на замовлення за 24 години вам ніхто не зробить.
Угу.
І причина доволі проста, до речі, особливо якщо це костюм з дорогої тканини, з натуральної тканини, особливо з вовни, він повинен відвисітися. Відвиснути, вірніше, так, українською мовою, відвиснути.
Угу, угу.
Тобто це нереально. Якщо ми говоримо про строки виготовлення, то це перша примірка десь найменше, то 2-3 доби, 2-3 дні.
Угу.
От, нормально це 2-3 тижні. <laughs> Як ви попадаєте на першу примірку, якщо це такий, знаєте, рівневий майстер. І вже виготовлений він може бути за декілька тижнів або і за декілька місяців. Знаєте, пошиття одягу індивідуально, ну от бачите, як художник створює картину, там скульптор скульптуру, оце приблизно щось таке.
Угу.
Якщо майстер, який Виготовляє це замовлення, відставиться до своєї справи з відповідальністю і з любов'ю. І творчий підхід має. Він ніколи вам такого не пообіцяє і не скаже, що я виготовлю вам костюм за 24 години. Нереально.
Угу.
Нереально. Навіть фізично, якщо взяти класичну технологію, на виготовлення костюму потрібно 40 годин чистих.
Угу.
Знаєте, для індивідуального одягу, для його пошиття, окрім чистого часу робочого, ще треба час творчий робочий. Отут є такий нюанс. Так що не вірте нікому, костюм за 24 години – це не костюм, це, ну, на небіжчика може хтось зробить. <laughs>
А от бачите, гарно, що ви сказали, мало ли кому як треба. Друзі, як вибрати костюм, робити його індивідуально, чи є все ж таки якісь крамниці, де прийшов і купив пристойний костюм, все це ми з'ясуємо буквально за кілька хвилин. У нас в гостях пані Анжеліка Долженко, вона головний редактор ну, дуже рідкісного такого явища, як український глянець. Глянцевий журнал Exclusive Style виходить уже багато років.
7 років вже.
7 років, так, і незмінно висвітлює цікаві події, все модне, приємне, цікаве або значуще для України. От для нас сьогодні значущою є гарно вбрати наших коханих чоловіків і щоб ми при них виглядали першими леді як мінімум. За 20 хвилин 9 вечора, у нас ще цілих 20 хвилин на те, щоб все обговорити. Якщо є запитаннячка, ви можете писати мені в приват на Фейсбук, мене звуть Юлія Бурковська, пишуся я українською. Отак прямо і набирайте Юлія Бурковська, пишіть в приват, я озвучу від вашого імені абсолютно безкоштовно будь-які запитання.